Ловлять вітер у сорбційні трубки, в них лишаються забруднюючі домішки. Цю роботу виконують фахівці на постах спостереження за станом забруднення атмосферного повітря.
Забор відбувається чотири рази на добу, тобто о першій годині ранку, о першій годині ночі, о сьомій годині ранку, о тринадцятій годині і о дев'ятнадцятій годині. Із них два заміри робить спостерігач фізично, тобто він буде, а два, ті, які вночі обладнання включається, прокачує протягом години повітря і виключається. Фактично ми значний об'єм повітря прокачуємо через маленький фільтр, давайте її так назвемо, і всі ті хімічні елементи, які забруднюючі, вони в цих фільтрах залишаються. А в лабораторії ми вже шляхом хімічного аналізу виявляємо, які саме хімічні елементи потрапили до нас в пробірочку і були нами зафіксовані.
У лабораторії відбувається аналіз домішок. З газоподібних переводять у забарвлений розчин, розповіла тимчасово виконувачка обов'язків начальниці Людмила Грець.
Повітря, звісно, стало брудніше, тому що активні бойові дії у місті Херсоні і е, вибухи, пожежі, е, паливо горить, техніка, будівлі, автівки. Перевищення концентрації є. Тільки природа наша, там вітер, зміна, там опади, які це як фільтрують, трохи прибивають це, допомагають дихати краще. Але воєнні дії не прекращаються і все це в повітрі.
Повітря перевіряють на наявність восьми сполук. Рожеве забарвлення – триває каталізаторна реакція на діоксид азоту, синє – на наявність фенолу. Далі порівнюють на фотоколориметрі проби чистого і забрудненого повітря.
Перевіряємо на оксид, диоксид азоту, на оксид сірки, формальдегід, фенол, завислі речовини, пил і на розчинні сульфати. Ці специфічні домішки, вони показники повітря визначають, тому їх повинні визначати, щоб якість повітря узнати. Це впливає на, на нас, на живі істоти, на людей, чим ми дихаємо, яке у нас буде здоров'я.
Аналіз стану атмосферного повітря триває добу, говорить начальник обласного центру з гідрометеорології Юрій Кіріяк.
Це забруднення повітря, яке відбувається зараз, це прямі наслідки бойових дій. Ми аналізуємо ступінь забруднення з напрямком вітру, тобто з метеорологічними умовами, і ми чітко розуміємо, що де і як відбувається. Навіть один дрон, який сьогодні пролетів, він має акумулятор чотириста грам як мінімум, а там дуже багато хімічних елементів, тяжкі метали. Він зараз десь розірветься, це, це буде рознесено на той території, і мешканці міста, які, наприклад, да, вони спаслись від цього взривного пристрою, він підірвався, вони десь зайшли в під'їзд, але коли вони вийдуть на свою Приусадебну територію, отам у них дуже багато хімічних елементів, шкідливих для здоров'я людини, вони там у дворі в них є.
Попри щоденні російські обстріли, фахівці гідрометслужби продовжують працювати.
Ці аналізи всі записуються, фіксуються у журналах, е, передаються в електронному вигляді на електронні носії е, е, в центральній лабораторії, в центральній, тобто це все в публічному доступі, вся ця інформація, щоб е, всі е, про неї знали і розуміли, які показники. Ми ж всі живі люди, і, е, жінки. Ми, звісно, хвилюємося і боїмося, і кожного дня це вихід, е, ко- коли і транспорту немає, і пішки можна йти, і, і як угодно. Ну, йдемо, працюємо, тому, тому що ми повинні, це, це наша робота.
Чим цінна робота саме гідрометслужби цих досліджень, ми в одному і тому ж самому місці міряємо одні й ті ж самі інгредієнти протягом сімдесяти років. Тобто в нас є тенденція зміни саме цього інгредієнту. А вже науковці потім можуть пояснити, що, наприклад, у вісімнадцятому році при північно-східному вітрі була така концентрація, тому що працював якийсь там завод по, по виробництву пластика. А, наприклад, у двадцять п'ятому році в цей день було прильоту два каба, які викликали пожежу, і це перевищення, тобто визвано цими факторами. Ми це все потім поаналізуємо, оці дані дадуть змогу зібрати як можна більше цих, от, цієї інформації, а потім вже робити висновки, причини, наслідки і так далі.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Яна Самко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.